Раздевайся, я десять секунд. Ну, понятно, уже сразу понял, що це прийомка. Я быстро раздеваюсь, это лютий місяць, двері відчинені, сніг на вулиці, дуже холодно. Роздіваюся до гола повністю. І піднімаю голову перший раз, і бачу їхню кількість вообще сотрудників цього УФСІНа в синій формі, спецназовців, їх було дуже багато. Я вже бачу, що там знов-таки опять конвейерна система налаштована. Мене заводять в одне приміщення, починають мене стригти. Буквально за тиждень до відправки мене підстригли, там вони опять починають, не знаю, просто газонокосілка, там туди-сюди, туди-сюди ведіть. І він каже, типу, його машинка не бере. Типу, ладно, все хорошо, веди. А я був одним із перших. І мене заводять в таке невелике приміщення, бачу, що там стоять пацани, вже перший ряд заповнений, там шість чи сім людей в ряд, чи вісім, голих, один біля одного. Я заходжу, мене ставлять другий ряд і максимально, так би мовити, як в консервну банку. Коротше, нас, нас починають просто тупо як шпортів. Три часа, відкриті двері на вулицю, холодна плітка, і ми десь приблизно оцих всі вісімдесят людей, яких нас грузили потім з часом, голі стоїмо один до одного, максимально прижаті. В углу с радио тупо орёт опять «Три танкиста», День Победы «Катюша».